Так виглядає нешліфована штукатурка. Ми бачимо нерівності, напливи, сліди від маяків. А оце вже готовий результат після шліфування. Ми бачимо, що гіпсове молоко зняте і стіна набагато, набагато рівніша. Один із перших і обов'язкових етапів виконання малярних робіт – це шліфування штукатурки. Навіщо це потрібно робити? По порядку. Коли штукатурка замивається, виділяється таке гіпсове молоко, яке послаблює адгезію. Нарешті я це слово правильно виговорив, так що лайк. На стіні зі шпаклівкою часто буває так, що скловолокно відлітає разом з цим гіпсовим молоком, ну або шматки шпаклівки, тому обов'язково це потрібно робити. І друге, це те, що стіна, навіть якщо на око здається вам рівною, то там дуже багато нерівностей, які потрібно зішліфовувати і підготовлювати під подальші шари шпаклювання. Тому якщо це ремонт в квартирі, в будинку, то це обов'язковий процес.